Красуні, не пропустіть нашу знову новиночку. Дівчата, ми отримали класні штани і лосини на гарні параметри. Дівчатка, ось така моделька іде в нас. Це велюровий рубчик. Ось такий на резиночці, гарно тягнеться на хороші параметри до 180 стегна і 180 талія. Вони йдуть від 50 розміру до найбільшого. Це йдуть лосини. Ще також ми маємо вже в наявності, дівчатка, ось такі велюрові, великі, гарні штани на хутрі. Дівчатка, вони також будуть на 150 талію і на 150 бедра. Йдуть вони від 50 розміру. Хто бажає, можна замовити ось так, як на мені. Штани велюрові і велюровий гольфік наш. Велюровий гольфік коштує 350, штани на хутрі коштують 550. На великі розміри є ось такі модельки. Красуні, пишіть нам на Viber. У нас є група, ми вас додамо туди, там ви будете переглядати повністю весь асортимент. Там є і кофти, і альпаки, і туніки, і лосіни, і джинси по розпродажу. Тому пишіть нам. Номер знаходиться в шапці профіля. Ми вас додамо в групу, і тоді можна буде скоригувати замовлення. Ще отримали ось такі, дівчатка, класні на шубці лосини. Вони йдуть в одному розмірі, це йдуть безшовні, на розміри 46 до 54. Це йде рубчик, це новиночка, ціна 350 гривень. Дівчата, вони класні, мають утяжку, гарно стягують по фігурки сідають, мають таку стрейчову еластичність. Знизу вони йдуть ось такі. Бачите, це йде рубчик, дівчатка, в одному розмірі на параметри, на розмір 46-54. Тому, красуні, підписуйтесь, заходьте до нас на Viber, я вам покажу весь наш асортимент і можна буде зробити замовлення. Для замовлення номер в шапці профілю.